Чи можна вести ФОП через ДІЮ? Можна, але ви повинні розуміти, що на сьогодні ДІЯ повністю не інтегрована з електронним кабінетом платника податків. ДІЯ працює сама по собі, кабінет платника податків сам по собі. Тому дуже часто заявки на єдиний податок не доходять до ДІЇ, потім ФОПи залишаються на загальній системі оподаткування і сплачують шалені штрафи. Коли ви сплачуєте податки, іноді вони сплачуються за неправильними реквізитами і також не доходять до податкової. ФОПи, які подавали звіт річний через ДІЮ, які користувались пільгою, не сплачували ЄСВ, потім отримали штраф за несплату ЄСВ, тому що ДІЯ всім автоматично нараховує плату ЄСВ. І таких нюансів дуже багато. Тому якщо ви обираєте для себе ДІЮ для ведення ФОП, ви повинні розуміти, що тут можуть бути помилки. Якщо ви згодні, то будь ласка, але не забувайте, що ФОП відповідає всім своїм майном. Ну а я, Олена Запорожець, власниця компанії «Ідеальна бухгалтерія». «Ідеальна бухгалтерія» – найкраща компанія по веденню ФОП та юросіб по відгукам клієнтів.